Вірджинія Джуффре – це одна із жертв Джефрі Епштейна і принца Ендрю. Якщо ви коли-небудь бачили фотокартку, на якій, ну, такий дорослий, але молодий з 90-х років принц Ендрю стоїть з дуже молодою дівчинкою у яскравому топі, яскравих штанях на фоні Гілейн Максвелл. І так, це Вірджинія Джуффре, і вона звинуватила принца Ендрю в сексуальному насильстві, коли їй там було 16-17 років. Існує реальна фотографія доказу, і не дивлячись на все це, принц Ендрю завжди казав, це фотошоп, я її не знав, я ніколи її не зустрічав, бла-бла-бла. Дуже радимо подивитись документальні фільми про Джефрі Епштейна і Гілейн Максвелл на Нетфліксі.
Мгм.
Це такі, мені здається, найкращі інтро документальні фільми, щоб зрозуміти, якщо ви ніколи там не чули чи не розумієте, що ж робив Джефрі Епштейн. Це дуже прикольна тема і прикольні фільми. І Вірджинія Джефрі, жертва секс-трафікінгу Джефрі Епштейна, сексуального насильства від нього і в тому числі принца Ендрю, померла на цьому тижні внаслідок самогубства, як повідомила її родина.
Мгм.
І вона була, Вірджинія Джуффре, вона була однією з найгучніших заявниць проти засудження сексуальних злочинців Епштейна та його колишньої подруги Гілейн Максвелл. Вона стверджувала, що вони втягнули її торгівлю людьми та передали, ну, принцу Ендрю, коли їй було 17 років. У п'ятницю її рідні оприлюднили заяву, в якій назвали її затятою борчиною проти сексуального насильства та зазначили, що тягар пережитого знущання став нестерпним. Вона втратила життя через самогубство після того, як усе життя була жертвою сексуального насильства. І у зверненні її описали як матір трьох дітей, що була світлом для багатьох жертв. І у заяві також зазначено, що справу розслідують детективи підрозділу серйозних злочинів. Попередні дані свідчать, що смерть не є підозрілою. Come on, come on, come on!
Мгм.
І трохи... Ань, зараз тут є якісь в тебе коментарі?
Ну, моя перша думка була, що це не самогубство.
Дякую, дякую, мозок цього подкасту.
Да.
Звісно, це не самогубство. Окей, нібито це не самогубство по нашим особистим поглядам.
Мгм.
Все, що я скажу далі, це таймлайн такий, десь підтверджений, десь не підтверджений, тому не сприймайте це як 100% факт, але якщо закопатись в інтернет, можна знайти ці дані.
Так.
Я хочу розпочати з трохи таймлайну. По-перше, в 19-му році Вірджинія Джуффре випустила твіт, 19 рік, це 6 років назад.
Мгм. Мгм.
Звісно, що за 6 років багато чого могло змінитись, але у твіті вона сказала: «Я публічно заявляю, що в ніякому разі не є суїцидальною. Я повідомила про це своєму терапевту та лікарю. Якщо зі мною щось станеться, заради моєї родини не дайте цьому зникнути і допоможіть мені їх захистити. Занадто багато злих людей хочуть змусити мене замовкнути». Що трапилось у квітні? У